Є діти, що люблять стародавні моди, стародавні науки, а є такі діти, що сміються з того. Скажу вам одне. Люди файні і добрі, і є вчені, і є не вчені, але практику мають. Що великої освіти немає, але практику велику в голові має. Виховані, виховали колись дітей, ну трошки має строго. А зараз виховання не є дуже таке страшне. Ми, наприклад, у моїм віку, я того добра не зазнала, як я шаную свої діти, мої діти не бідували. Щоб моя дитина не йшла служав, служанку нікому, щоб моя дитина не була, щоб з неї ніхто не здівався, щоб воно куди пішло, бо воно ніде не завстидалося, щоб воно вміло зварити, вишити, в хаті порядок тримати, щоб вона була хазяйка у хаті і на дворі. Це так. Мене вчили, і я так учу. Хочу, щоб вони були чесними, акуратними, кажуть, у нас перед Бога і перед державою. Ми старі повинні Бога просити, щоб дав Бог розум добрий великим панам, щоб наші діти, наше покоління не бідувало і не мучилося, як ми колись мучили.
Ну, я вірю в перебудову. Я давно мріяв, але не думав, що вона так скоро прийде. Митцеві потрібно не поривати зв'язків зі своїм корінням, знати свої традиції, хоч ми їх не завжди знаємо. Ну і, і щоб не мішали працювати просто, щоб не путати таких два поняття, як національне і націоналістичне. Коли людина боїться говорити на рідній мові, це у нас на Буковині особливо помітно. Може, останнім часом краще стало і надії якісь є на краще, тому що від цього втрачає дуже національна культура. Дилетантизм у цьому велику негативну роль грає, тому що у нас навіть творчими спілками часто керують люди далекі від мистецтва. І оця масова культура, вона якось збіднює світогляд людини, відриває від коріння. Діти – це конденсатори середовища. Якщо ми будемо лицемірити, то і вони такими будуть.
Белая панама, помнишь ты ее мне одевала мама? А я была упряма, всегда была упряма, и каждый день твердила, что мне мало панама. С той поры промчалась много лет, грустно я вожу я
А ну?
Ой, полі, дуб на Мазриця,
Добрий був синочок, поки не женився. Добрий був синочок, потім не женився.
А я поженився, взяв невістку в хаті, та й про стару неньку
почав забувати, та й про стару неньку почав забувати.
Ой, у полі, полі, мати жито
жала, син сказав добрий день, мати промовчала. Син сказав добрий день, мати промовчала.
Мати
моя, мати,
кидай жито жати,
та й ходи до мене, віку доживати.
Та й
ходи до мене, віку доживати.